Не пробуйте Herbalife, поки не подивитесь це відео. Чому деякі отримують результати, а інші ні? Що таке концепція збалансованого харчування Herbalife? Справді, щоб не розчаруватися, не починайте користуватися Herbalife, поки не подивитесь це відео. Вітаю! Записуючи це відео, я переконаний, що воно допоможе одним сформувати правильне сприйняття компанії, а іншим їм взагалі нічого не допоможе. Чому деякі люди отримують результати, а інші, користуючись продуктом, ні? Так, основою є продукти збалансованого харчування, і це факт. Але компанія Herbalife – це більше, ніж просто продукти. Зараз я вам це поясню. А в кінці відео покажу один з коментарів, скріншот, який змусить багатьох задуматися. Не перемикайтеся. Не всім відомий факт, але компанія Herbalife існує вже понад сорок чотири роки. Я ще не народився, а вона вже існувала. Це ціле покоління людей. І у людей за цей час склалися асоціації Herbalife зі схудненням. Чому? Тому що за статистикою кожен третій має зайву вагу, а зараз навіть кожен другий. Влітку на пляжі переконайтеся самі. Це частий запит. А за допомогою концепції Herbalife, яка включає продукти збалансованого харчування і не тільки, ми розглянемо, що що ми можемо отримати результат. І ось ті, які отримують результат без концепції, а тільки з продуктом, з більшою ймовірністю його не отримають. Ось і все. Важливо для тих, хто худне. Чому запит «як худнути»? Чому ми не підходимо з іншого боку? Як не набирати вагу? Це ж фундаментально. Компанія Herbalife налаштована на те, щоб ви не набирали зайву вагу. Маю на увазі зайвий жир. Так, м'язову масу, будь ласка, набирайте. Просто схуднути, а потім знову набрати вагу, схуднути, забути, потім знову набрати. Так не повинно бути. Такого підходу в житті взагалі не має бути. Треба змінювати, шукати інший шлях, який буде спрямований на вирішення корневої проблеми. Тепер, що стосується мене, пару слів. Особисто я знизив вагу на чотирнадцять кілограмів за чотири місяці. Нібито все. І за логікою більшості я повинен був кидати систему та продукти і повертатися до нормальної їжі. Я пояснюю, у більшості людей немає базових знань у харчуванні. Вони не розуміють навіть, навіщо макро та мікронутрієнти, навіщо потрібно пити достатньо чистої води, як це впливає на роботу організму, на травлення, на відновлення, на ефективність протягом дня, на енергію, на відновлення після тренувань, на якісний сон та на довголіття. Скільки ви років хотіли б жити і як якісно? Коли ви розумієте цю річ, ви вже трохи по-іншому починаєте мислити і думаєте, яким чином ми можемо вирішити цю задачу. Як ефективно харчуватися якісно, Щоб те, що ми запланували на майбутнє, збулося. Ось я тоді так і зрозумів і вирішив йти від зворотнього. А ви включайте мозок, дивіться, компанія існує вже понад сорок чотири роки. Так і за цей час, якби продукти або концепція в принципі шкодили людству, компанію б давно б закрили. Десь на третьому році свого існування і всіх причетних посадили. Це ж очевидно, як білий день. Якщо компанія існує, то як мінімум вона не приносить шкоди. Це ж логічно, правильно? І тим більше вона вже до такого віку доросла. А якщо ми факти трохи розглянемо і дізнаємося, що динаміка зростаюча, то ми задумаємося тут. Якщо вона росте, якщо компанія росте, це означає, що вона щось дає, не шкодить принаймні. Ми вже зрозуміли, інакше б вона не існувала. І вона дає мільйони результатів на планеті. Тому що харчування – це ключове. Ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Ось і все. Коли ми трохи включимо голову, ми зрозуміємо, навіщо компанія існує і що вона дає. А тепер трохи про концепцію. Виходячи з того, що ми вже почули, концепція – це не збалансовані продукти харчування, не протеїновий коктейль Формула один, це не засіб для схуднення, це те, що допомагає людям отримувати результати, а іншим не допомагає. І це спільнота. По-перше, спільнота тих людей, хто йде до мети. По-друге, спільнота, яка допомагає розвиватися. Компанія в цілому спрямована на оздоровлення та активний спосіб життя. Тобто, якщо ви зайдете на офіційний YouTube канал Herbalife Ukraine, то побачите, наскільки широко охоплюється ця сфера. Здоровий спосіб життя, харчування, нутриціологія, аналіз безпосередньо продуктів, фітнес. Є все, все, що впливало благотворно на організм і на мислення. В тому числі це більше, ніж протеїновий коктейль. Сподіваюся, багато хто зрозумів. YouTube канал, до речі, багато чого пояснює. Далі розмірковуємо. У нас є люди, які отримують результати в спільноті. У нас є клуби, наприклад, у нас з дружиною FitFood Club, онлайн-проект, марафони стрункості, тобто де люди об'єднані однією метою – жити повноцінно. Коли людина сама по собі, за статистикою, дев'яносто з лишком відсотків не отримує результатів. Коли вона сама по собі. Коли в команді з кимось, хто такий же і точно так отримує результати. Результат у нього, у неї гарантований. Це працює. І саме коли людина знаходиться в цій системі, в цій концепції, вона отримує знання з харчування, змінює звички в харчуванні, і це впливає на здоровий спосіб життя. А доповнення раціону корисними і поживними продуктами, які дають їй всі переваги, які я трохи вище перелічив, які потрібні людині просто зрозуміти, навіщо їй це потрібно.
Але зараз пропоную подивитися на той самий коментар, завдяки якому ви дивитесь цей випуск. Я не буду чіплятися до слів, не буду говорити погано чи добре взагалі. Я бачу, що людина не розуміє. Я їй відповів у особистому повідомленні в Інстаграм. Посилання на канал в описі під відео. Я хочу зробити акцент на тому, що людина, тобто її сестра, прийшла отримувати результат. Тобто людина усвідомила, що їй це потрібно. Вона, можливо, вже втомилася ходити зайвою вагою, має проблему зі здоров'ям. Людина прийшла цілеспрямовано отримувати результат. Можливо, побачила результат колег, знайомих. Вона прийшла в мій клуб, те місце, де дають результати. Сам її, сама ніхто обманним шляхом туди її ніхто не затягував. Людина прийшла отримати результат. Ви це зафіксували? Але є така людина, яка не хоче, щоб ця людина отримала результат. Тобто зрозуміли ідею. Людина хоче переконати, тобто займається питанням вивчення, навіть займається питанням вивчення матеріалу. Для кого? Для чого? Тобто її не просили втручатися в особисте життя цієї людини, сестри, безпосередньо заважати їй отримувати результат. Її думку не питали. А людина хоче цілеспрямовано заважати. Так, а я рекомендую вам включити голову і думати своєю головою, аналізувати, порівнювати, ну і вже жити так, як нам хочеться, а не як їм. До зустрічі!